Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати пиріг з халвою. Для нього нам знадобиться одна склянка кефіру, три столові ложки сметани, три яйця, одна склянка цукру, двісті грам халви, тут у мене дві чайні ложки розпушувача, одна чайна ложка ванільного цукру та дрібка солі і шістдесят мілілітрів коньяку, півтори склянки борошна. Спочатку змішаю яйця з цукром та ванільним цукром і розітру до біла. В яєчну суміш вливаю кефір, виливаю коньяк та додаю сметану. До борошна додаю розпушувач та перемішую. До молочно-яєчної суміші додаю борошно. І в останню чергу додаю подрібнену халву. Тісто залишаю на двадцять хвилин на столі. Минуло двадцять хвилин, тепер виливаю тісто в форму, застелену пергаментним папером та змащену вершковим маслом. І буду випікати сорок-п'ятдесят хвилин в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів. Друзі, ось так виглядає готовий пиріг. Він у мене повністю охолов. Дуже ароматний, ніжний, соковитий. Я нарізала шматочками, показати вам, як гарно пасує халва. Дуже гарно не кришиться. Рекомендую вам приготувати. Неймовірно смачний та соковитий. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Все буде Україна!